Чому Бог не знищив сатану? Уявіть собі, що Бог би взяв сатану, раз, стер в порошок і створив нового, більш досконалого. Бог усе може. Все, що хоче, коли хоче, будь-коли може. То чому він не знищив сатану, якщо він всемогутній? Як би було вигідно, він його знищує, створює нового, потім йде фізичний світ, людина, падіння нема, проблем нема, ми в раю. Фу, все прекрасно. Якщо Бог не знищив, міг, а його не знищив, знову він винуватий. Ну, з любові би знищив. Це ж любов для нас би була. Дивіться, я говорю про те, чи міг. Він має таку можливість знищити. Бо ж він всемогутній, так? То чому ця можливість не спрацювала? То може або не може? Значить, не може. Значить, він не всемогутній. Бог всемогутній. Но він не робить все, що він хоче. Він робить чітко то по закону, як він сам і створив. Божа всемогутність обмежена ним ж самим. Бог створив ангелів якими? Безсмертними. Бог створив духів для вічності, безсмертними. І коли я вам кажу знищити, це означає в нашому фізичному світі це вбити і поховати, правильно? Но ангели є духами, вони є безсмертними. Тому слово знищити немає. Вони створені для вічності.